Дитина, яку госпіталізували після аварії на залізничному переїзді, померла у лікарні. Про це Суспільному повідомила головна лікарка обласної дитячої лікарні Тетяна Лебедєва. Нагадаємо, 12 липня близько 9 вечора на залізничному переїзді поблизу селища Куликівка електропотяг протаранив легковик, у салоні якого перебувало двоє дорослих та двоє дітей. Внаслідок ДТП 32-річний водій легковика, його 29-річна дружина та їхня 8-річна дочка загинули на місці. І ще одну дитину, яка зазнала травм, співробітники поліції помістили до службового авто та повезли на зустріч швидкій.
Открывай машину! Гать на Чернигов может.
Конечно, конечно.
Підбіг до машини, бачу, що дитина в дитячому кріслі ще дихає. Я відщипнув дитину, яка була паском безпеки в дитячому кріслі пристібнута. Я її відщипнув, поклав до себе на руки і почав бігти до нашого службового транспортного засобу, щоб швидше її доставити до лікарні.
До під'їзду до лікарні побачили швидку, яка вже реагувала, теж їхала до нас. Ми зупинилися, передали їм дівчинку, і вони попросили нас, щоб ми їх супроводжували. І ми супроводжували їх до міста Чернігова.
Дворічну дівчинку доставили до лікарні у стані клінічної смерті. Медики проводили реанімаційні заходи, але близько опівночі вона померла. Обставини ДТП нині розслідують слідчі у рамках провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Попередньо відомо, що водій автівки рухався у напрямку Ніжина через залізничний переїзд, який обладнаний світловою та звуковою сигналізацією, а також відповідними дорожніми знаками. У прес-службі Укрзалізниці Суспільному прокоментували, що світлова та звукова сигналізація на переїзді працювали. За інформацією прес-служби поліції Чернігівської області, водій легковика проігнорував заборонні сигнали та рушив через переїзд, внаслідок чого відбулося зіткнення з електропоїздом сполученням Чернігів-Ніжин. Наразі слідство збирає матеріали про подію, встановлює та допитує свідків, призначено низку експертиз. Серед пасажирів електропоїзда постраждалих немає, водій фізичних травм не отримав.